26 липня Укрпошта офіційно вводить в обіг поштову марку «Служба безпеки України». Вона є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Кількість марок в аркуші 5+1. Також випущено тематичні конверти «Перший день», немаркований художній та художній.
Її наклад більше мільйона екземплярів, якщо точно, 1 075 000. Марка вже викликала певний ажіотаж серед філателістів, серед працівників, серед, звичайно, людей, які дотичні до служби. І на самій марці, і на конверті ви можете побачити працівників СБУ у формі, в бойовій викладці. Так, як вони, чим вони займаються щоденно, не лише тут, але головне на лінії фронту. Ці марки ми вже помічаємо, вони стають предметом колекціонування не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Погашення спеціальним штемпелем «Перший день» відбулося в усіх регіонах нашої країни. З початку повномасштабного вторгнення співробітники СБУ роблять усе для нашої перемоги. Звільняють українські території, виконують спецоперації, працюють у найгарячіших точках. Також протидіють впливу російських спецслужб, виявляють зрадників всередині країни, документують воєнні злочини РФ для міжнародного трибуналу та нейтралізують ворожі кібератаки.
Як відомо, на марках зараз зображають видатних героїв і важливі події. Цього разу ми зафіксували на марці вклад Служби безпеки України в наближення нашої перемоги. З початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України втілює найскладніші спецоперації для захисту нашої країни у найгарячіших точках. Це ми робимо разом із нашими побратимами із Сил оборони. Як неодноразово наголошував голова Служби безпеки України Василь Малюк, бавовна, яку Служба безпеки України влаштовує для росіян, палала, палає і буде палати.
Автор марки – заслужений діяч мистецтв України Олександр Охапкін. Вартість блоку складає 131 гривню, випущений за сприяння СБУ. Поштові набори Служба безпеки України доступні у відділеннях Укрпошти в усій країні, онлайн в офіційному поштовому магазині та маркетплейсах eBay та Amazon.